А ви дивитеся гру в кальмара?
Ой, ні.
Ні, не дивимось.
Дякую вам. Та ви дивитеся гру в кальмара?
Ні. Ні, не дивимося.
Дякую.
Ні, не дивлюся, не хочу. Вибачте.
Ой, ні, ні, я таке не дивлюся.
Дякую.
Ой, ні, не дивлюся, дякую.
А ви дивитеся гру в кальмара?
Так.
Що можете сказати про фільм? Як вам?
Мені дуже він подобається, доволі класний, там піднімаються великі теми з приводу я- якось там насчет життя, як люди повинні там г- заробляти гроші, там, щоб вижити. І це йдуть, ставлять своє життя на це.
У вас є улюблені герої, персонажі?
Ой, знаєте, героїв я вже не пам'ятаю прям по іменам, як вони, та я тільки візуально їх знаю. А так, е, мені, в принципі, всі подобаються, всі герої.
Ні. Ні. Ні.
Ні.
Дякую.
Серіали взагалі не дивлюсь.